Звати Ворошнов Микола, позивний "Канада", 72-га бригада, нічні ударні БпЛА. Хочемо подякувати місту Ірпінь та усій ірпінській громаді. Ви, як ніхто, знаєте, наскільки важливо, особливо сьогодні, бути на захисті нашої держави. Mavic 3T стане на варту нашої країни в місті Вугледар.
Хай він допомагає і приближує нашу перемогу.
Це неймовірно. Олександре, у нас всі дрони мають ім'я.
Да.
Назвіть.
Дрон від Ірпеня, то Ірпінь.
Ірпінь?
Да.
Дрон "Ірпінь".
Сьогодні до нашої громади на декілька днів приїхав Сергій Глухоцький, позивний "Небрат". Він був активним учасником захисту Ірпеня з 24 лютого 2022 року. Потім він проходив службу і був першим заступником ДФТГ "Ірпінь", а на сьогоднішній день він проходить службу у лавах Національної гвардії України на дуже важкому напрямку. Друже, то, що ми тобі пообіцяли, то, що ти просив, ми все дали. Далі наше місто Герой Ірпінь і наші меценати будуть допомагати, на нас можна розраховувати, а ти себе бережи, будь ласка. Слава Україні!
Героям слава!